Доброго ранку! Вітаю вас на моєму каналі, це магазин Аврора. Сьогодні подивимося, які цікаві новинки привезли, ціни та асортимент. Усім дуже дякую за огляд, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Сумка господарська чотириста сорок дев'ять. Іграшка м'яка, великий ведмедик зі сумочкою триста сорок дев'ять. Ведмедики у костюмах рожевому, синьому та зеленому триста дев'яносто дев'ять. Корзина для зберігання іграшок сто дев'яносто дев'ять. Чайник електричний триста сорок дев'ять. Об'єм два літри. Санки тюнінг для діток триста дев'яносто дев'ять, санки надувні з ручками. Іграшка для діток від трьох років двісті дев'яносто дев'ять. Стукалка музична з молотком. Іграшка дитяча, музичний саксофон, танцюючий триста сорок дев'ять. М'яка сумка Тедді, сумка шопер. У такому лише відтінку. Іде без підкладки та без змійки сто двадцять дев'ять. тридцять п'ять на тридцять. Маленька сумочка коричнева з довгим ремінцем сто дев'яносто дев'ять. Костюм святковий, карнавальний для дівчинки. Фіолетовий, ніжно-рожевий та малиновий. В комплекті іде обруч, чарівна паличка, спідничка та крила. Ціна набору сто сорок дев'ять гривень. Набір косметичок три штуки, упаковка сто дев'ятнадцять. Косметичка чорна, жіноча, тканина на блискавці вісімдесят чотири. Сумка-рюкзак дитяча, біла, чорна, червона та жовта з ведмедиком сто дев'ять. Така яскрава сумка-бананка, але ціну не сканує, на жаль. Гаманець жіночий за суперціною, всього двадцять дев'ять гривень до двадцять дев'ятого грудня. М'який гаманець з квіткою, шкірзамінник м'який, ціна сто двадцять дев'ять. Ще один гаманець знайшла у світлому відтінку за двадцять дев'ять гривень. Такий чорний класичний з кишенькою сто дев'ятнадцять. Чоловіча купюрниця коричневого кольору має багато відділень, ціна сто двадцять дев'ять гривень. Такий маленький гаманець шоколадного кольору сто двадцять дев'ять. Плед євро мікрофібра два двадцять на два сорок, п'ятсот сорок дев'ять гривень.
Набір навушники та шарфік м'якенький сто сорок дев'ять. Як сірий та чорний. Дитячі рукавички на один палець сорок дев'ять. Піжама, штани та кофта на байці. дев'яносто відсотків бавовна сто дев'яносто дев'ять. Корзина тканинна для іграшок дев'яносто дев'ять. Рушник для обличчя п'ятдесят п'ять. Поліестер та поліамід. Набір рушників дві штуки сто дев'яносто дев'ять для тіла та обличчя. Постільна білизна. Двоспальна дві наволочки п'ятдесят на сімдесят, простирадло два на два п'ятнадцять, півковдра сто вісімдесят на два п'ятнадцять, однотонне п'ятсот дев'яносто дев'ять полікотон, двоспальний плед сто сімдесят на два, сто дев'яносто дев'ять. Маленька корзина двадцять дев'ять до двадцять дев'ятого грудня ціна акційна. двісті сорок дев'ять машинка для стрижки кошлатості. Такий варіант сто дев'яносто дев'ять. Грілка самонагрівна для рук, ніг та тіла двадцять дев'ять гривень. Дві штуки упаковка. Сушарка для взуття сім з половиною ват, потужність сімдесят чотири гривні. сто дев'яносто дев'ять взуття зимове, калоші. Тапочки дитячі сто сорок дев'ять. Устілки тридцять дев'ять. Такі з фольгою тридцять чотири. тридцять дев'ять, сорок один, сорок два ортопедичні. Рукавиці жіночі п'ятдесят дев'ять. Такий варіант дев'яносто дев'ять, жіночі в'язані. Чоловічі камуфляжні сто шістдесят дев'ять. Шкарпетки високі білі з кольоровими смужками. вісімдесят відсотків бавовна двадцять сім гривень. Такі зі стразами п'ятдесят дев'ять. Шкарпетки теплі. У складі тканини віскоза та шерсть. сорок перший, сорок третій, п'ятдесят дев'ять. М'які капці чобітки кімнатні. Є у двох відтінках двісті сорок дев'ять. Праска електрична п'ятсот сорок дев'ять, тисяча вісімсот ват. Постійний пар, вертикальний пар, самоочищення, сухе прасування. Тепловентилятор спіральний дві тисячі ват триста дев'яносто дев'ять гривень. Годинник настінний сто шістдесят сім.
Нічник Луно вісімдесят вісім. Два режими має. Такий нічник Луно. Ціна сімдесят сім гривень з датчиком освітлення та сорок чотири. Мережевий сенсорний сорок дев'ять. п'ятдесят п'ять з датчиком освітлення Луно. Є ще варіант за тридцять чотири до двадцять другого грудня. Активується у темряві. Годинник дев'яносто дев'ять. Такий дитячий з вушками сімдесят сім. Дзвінок дверний бездротовий з батарейкою двісті двадцять дев'ять. Нічник силіконовий дитячий зірочка двісті сорок дев'ять. Нічник акумуляторний. Такий ще є п'ятдесят дев'ять на батарейках. Світильник круглий на дванадцять ват з датчиком руху, лед підсвітка сто сорок дев'ять. Світильник Євросвітло вісім ват шістдесят дев'ять. лед лампа сорок дев'ять, семи ватна. Ліхтарик на голову на батарейках шістдесят дев'ять. Ліхтарик Луно з магнітом на голову. Пов'язка регулюється, кнопка живлення. Поворот на дев'яносто градусів. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Два режими. Ваги підлогові квадратні триста сорок дев'ять. Подовжувач два метри сто сорок дев'ять. Розетки три. Подовжувач для лампи п'ятиметровий дев'яносто дев'ять. Ущільнювач для вікна тридцять дев'ять. Гнучкий патрон з вилкою та вимикачем тридцять дев'ять. Розетка електрична із захисною кришкою двадцять дев'ять. Акція діє до двадцять другого грудня. сорок дев'ять. Розетка подвійна вбудована. Одинарна також тридцять дев'ять. Вимикач двоклавішний сорок дев'ять. Розетка з кришкою з заземленням сорок чотири гривні. Розетка подвійна шістдесят дев'ять. Таким було сьогоднішнє відео. Всім дуже дякую за огляд, вдалих вам та економних покупок.